Ну що ж, любі мої, всім привіт знову! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я тут вигребла всі продукти для обличчя, сухі пудри і деякі продукти для очей, які ми не бачили в минулих відео. Тобто все те, що в мене стоїть десь на ось цьому моєму туалетному столику. Так він виглядає, ви вже його знаєте. У нас залишаться лише помади. Сьогодні ми пройдемося по всім продуктам, які залишилися. І хочеться мені почати з того, що я не показала вам в минулих відео, це кремові продукти. Давайте я отак щось підсуну. Перше, це рум'яна від Rosy Inc. Це рум'яна з мого Project Pan. Я надіюся, що мені вдасться їх довикористовувати. Класні рум'яна, вони мені подобаються, вони класно тушуються, вони гарно лежать. І взагалі такий, знаєте, безпроблемний продукт. Користуюся до цього року, що використаю, то використаю, все інше викину, того що це кремовий продукт, який має здатність псуватися. Наступний це супер красиві рум'яна від Hur. Я вам їх показувала в одному з оглядів. Це шикарні тінтові такі рум'яна. Ви подивіться, до чого вони красиві. Вони достатньо пігментовані. У мене у відтіночку якомусь, не знаю, там щось типу пінк сто відсотків було. Шикарний відтінок. Далі, теж одна з моїх новиночок, це рум'яна від Chanel. Це якась нереальна текстура. Ми з Катією обговорювали і обоє дійшли до висновку, що спочатку наносиш і таке відчуття, що вони ляжуть плямою, але потім ти тушуєш, і вони тушуються ну якось космічно. Просто супер продукт. Я би, можливо, би взяла б і інший відтінок, але поки потерплю, дуже подобається. І останній кремовий продукт, який я вам не показала, що це ось такий бронзер від Chanel. Це шикарний теж продукт, дуже красивий. Зовсім мало використала, то що ну, не було якось, в мене не тянулася до нього рука, він трошечки світлий. Літом мені хочеться щось потемніше, а спочатку я його берегла. Тут уже стільки на ньому різного такого поналипало, всякого бруду, того треба почати ним користуватися. Зараз моя засмага трішечки зійде, і я точно перейду до нього. Пакування, ну, якесь нереально красиве. Так, ну що, ми закінчили з кремовими продуктами. Далі будемо переходити, чесно сказати, я взагалі тут в шоці, не знаю, з чого починати. Давайте з палітр, щоб звільнити місце. Палітри для обличчя. У мене їх не так багато. Перша це ось така від Too Faced. Тут у нас хайлайтер, пудра і ось такий типу спаркл. Класна штука, мені дуже подобається, світла. Для мене прям така світленька. Точно, що це прям зимовий варіант, але красива. Подобається, подобається упаковочка, залишається зі мною.
Одна з моїх самих улюблених палітр для обличчя – це NARS Orgasm. Обожнюю, чотири відтінка. Шикарний літній мій хайлайтер. До речі, я забула ним користуватися. Ось ці два відтінка, ну це тільки літо-літо. Оцей NARS Orgasm X, X він називається. Не мій точно відтінок, але є, от подивіться, наскільки цей хайлайтер жовтий. Це мій улюблений NARS Orgasm, це Orgasm X і Orgasm Rush. От так вони називаються. Ну, ці два відтіночка якось як на любителя чи що, не знаю, але загалом оце я користуюся так часто нею, але результату абсолютно ніякого немає. Якщо ви хочете собі придбати палітру з рум'янами, обов'язково візьміть, але ось таку саму формулу, вона якась нереальна, вона просто нескінчаєма, от нікуди не дівається. Дуже крутий продукт. Люблю, обожнюю, прощатися точно не буду. Далі, палітра від Hourglass, я її перекупила, це не нова палітра, це якась супер стара. Обожнюю її в поїздки. Три пудри, двоє рум'ян, які я люблю, я їх змішую. Вони досить схожі такі по відтіночку, красиві і бронзер. Бронзер для мене навіть не самий світлий. От так виглядають, класні, все супер. Палітра точно залишається, вона в мене одна єдина, тому поки не закінчу або не куплю якусь нову, точно з нею прощатися не буду. Далі, палітра від Шарлотти. Чесно сказати, я не розумію цього хайпу, бо якось я і не користуюся нею. Мені подобається цей хайлайтер, який нічого не робить, і подобається цей бронзер. Класні відтіночки, все круто, просто якось рука тягнеться до чогось іншого. Ну, треба буде взяти її в постійне користування, щоб більше оцінити, більше зрозуміти, бо поки що я тільки так, біг пес через овес, скажімо так. Далі ми перейдемо, напевно, вже по порядку. Почнемо з пудри. Їх чогось в мене тут прям, ну, дуже багато. Я зараз дивлюся і взагалі в шоці, як їх багато. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ще в сумці десять, одинадцять, будь ласочка, дванадцять, ну і в палітрі Hourglass. Ну, не будемо там рахувати. Так, давайте починати з того, що точно залишається. Ось така малютка від Hourglass, зручно в дорогу. Це відтіночок саме їхній популярний Luminous Light, точно залишається тут взагалі без варіантів. Я забула, як в мене що стояло, <laughs> чесно. Далі Hourglass пудра шикарна, я закінчила таку мініатюрочку. Мені прям на супер довго вистачало, я її навіть і не викинула, не можу знайти, де вона. Вона вже в Project Penny лежить, ось таку і не викинула. Класна пудра, дуже подобається, точно залишається. Дрібнодисперсна, класно фіксує, красивий фініш. Далі, Laura Mercier, от я її не розумію. Я знаю, що її величезна кількість людей любить, але я, чесно сказати, не розумію. Плюс вона з тальком, на відміну від пудри від Hourglass, яка без тальку. Ну, силіконова, класна, ну, треба затестити більше, тоді точно зможу дати вам якусь відповідь. А поки що, ну, не дуже.
Далі. Пудри дві моїх самих улюблених. Зараз щось все тут брудно. Це Rare Beauty і Pierre René. Обожнюю. Це бюджетний, бюджетна заміна. Да, вони трошки різні. Я тут відразу з міцеляркою, щоб все витирати. Я зрозуміла, що міцелярка працює прям супер, коли от такі штуки, бо серветки іноді не витирають. А міцелярка в мене тут уже під боком, плюс не сильно вона мені подобається, вона в мене давно, я взагалі міцелярки не використовую, тому от хоч покористуюся тут. Так, пудри класні, шикарні, обожнюю, дрібнодисперсне помелення, без тальку обоє. Ось ця пудрочка з світловідбиваючими частинками, прям яскравими такими і більше з кольором. Рер більше рожева, а ця більше жовта. Обоє круті, обоє люблю, обоє залишаються і стоять відразу отут. Давайте я вас так якось підніму. Відразу отут на, на видному місці, от тут. Далі, пудра від Guerlain Метеорити. Це якісь супер старенькі метеорити. Мені Катюша подарувала їх. Ну от якось не знаю, хочеться, щоб в мене хоч якісь були метеорити, тому я залишу. Але колись куплю собі точно їхню лімітку і з цими попрощаюся. Ну поки хай буде, мені подобається, як воно тут стоїть, прикрашає мій столик, тому хай поки стоїть. Далі, Патрісія Лідо. Ну, люблю я цю пудру, вона реально класна, але, напевно, треба попрощатися, того що, обираючи між цими двома, я точно виберу П'єр Рене. П'єр Рене просто шикарна пудра. У мене вже тут от є така ямочка, я взагалі прям сильно люблю бренд П'єр Рене. Вони мені імпонують дуже сильно, вона круто перекриває, круто фіксує, матує. Все те саме, що робить Патрісія Лідо, але ця робить це чуть-чуть красивіше. З цією давайте все ж таки попрощаємося. Ну, реально немає місця, не хочеться складати, плюс не може стільки довго лежати продукти, треба прощатися. Далі, пудра від Шик. Це пудра з Project Pan, заодно й подивитися на мої результати. Я вже дуже близька до її завершення, я прям чекаю цей момент, того не викидаємо. І е, Smashbox, це буде точно наступна пудра з Project Pan, пудрочка, яка нарізається. Зараз її не можна, на жаль, купити, тому я точно додам її в Project Pan, на наступний рік використаю і забуду про неї. Так, треба якось спробувати щось трошечки поскладати, того що, того що нам потрібне місце. Так, сюди відразу, того що вона теж тут лежала, я не користуюся нею дуже часто. Далі, до чого ми з вами перейдемо? Давайте перейдемо, напевно, до рум'ян, тому що це моє, це моє саме улюблене. Це не до рум'яна, але візьмемо їх в рум'яна.
Насправді, я отак коли зібрала, подивилася і подумала, що в мене їх ну, не так вже прям і багато. Бронзерів в мене, як виявляється, побільше. Потім побачите мою кількість бронзерів, я, чесно сказати, в шоці. Так, ну що, оце, оце і все по-хорошому. Починаємо. Самі мої улюблені рум'яна Dior, краще їх немає. Це найкращий відтінок, найулюбленіший відтінок Pinky Glow. Ви не побачите сводч, але вони шикарні, обожнюю. Тут без роздумів залишається. Наступні рум'яна від Bobbi Brown. От з ними я би, напевно, би попрощалася. Вони такі холодні, холодні, набираються тяжко-тяжко. А, так, а що в мене з цими холодними? Ні, це інакше. Я десь спробую їх нанести в макіяж. Якщо мені не сподобається, я з ними попрощаюся. Це мені подарувала, до речі, подруга. Далі. А, рум'яна від Armani. Мені здається, я прогадала з відтінком, він прям супер яскравий. Ну, теж навіть нічого не видно, там різної сильної відмінності. Він дуже яскравий, дуже сильно яскравий. Але, можливо, я би придбала би інший відтінок, тому що я прям обожнюю бренд Armani, але до нього абсолютно не тянеться рука. От абсолютно не тянеться рука. На жаль, тому, ну, є і є, не хочу прощатися, бо хочу підготувати моноогляд, і плюс бренд мені дуже подобається. Якщо заміню відтінок, тоді з цими попрощаюся. Але в мене немає нічого аналогічного, тому хай будуть. Далі, обожнювані мною рум'яна. Блін, в мене реально мало рум'ян, дуже багато кремових, мало сухих. Треба придбати якісь нові сухі. Сьогодні посижу в інтернеті, точно щось пошукаю. Може, це, до речі, в Шанель купити рум'яна? Так, Мілані рум'яна. Порадьте, до речі, мені класні сухі рум'яна в брендах якихось класних, я би придбала би собі щось. Мілані обожнюю Luminoso, я показувала не один раз, один з самих красивих відтінків однозначно залишається. Я тут складаю, то що це все з шухлядки. Гуччі. Не зрозуміла цього хайпу, дорого, відтінок. От відтінок нічого не незвичайного. Хорошенький, але ну, не тягнеться до нього рука, тому що, наприклад, ось ці мої улюблені рум'яна, теж, до речі, з Project Pan, це у нас Офра Беліні. Ну, схожі дуже на них, бачите, просто цей більш розбілений. До речі, люблю ці рум'яна. Протрем баночку. Я, напевно, навіть і не буду викидати банку, я залишу, колись, можливо, куплю собі назад рефіл оці Беліні, того що вони шикарні, або якийсь інший відтіночок, і банка дуже класна. Люблю ці рум'яна, вони точно залишаються. Ну і Gucci залишається тільки заради упаковки і заради того, що це Gucci. Далі.
Це мої новенькі рум'яна, їх сильно на мені не видно. Це у нас Flower Nose, але вони красиві, я хочу їх залишити, того що хочу потестити їх більше зимою. І упаковочка така, ну, ну прощатися не хочеться. Але в них є оці світло-рожеві, я пошукаю, потім точно придбаю. Далі, одні єдині мої бюджетні, ну хоча не одні єдині, рум'яна від L'Oreal в сто двадцятому відтінку, я їх просто люблю. Вони залишаються, бо вони класні, от прям гарний такий відтіночок, бачите, вони в мене всі в якійсь одній гамі. До речі, червоних ніяких немає рум'ян. І Revolution шикарна штука, якщо якісь матові рум'яна або хочеться щось підсвітити, ось такі рум'яна хайлайтер, супер сяючі, дуже подобається. Знаєте, я зараз піду точно на Notino або на Brocard і буду купувати якісь рум'яна, бо в мене їх мало. <laughs> Така штучка, відтіночок Pink Seduction, дуже рекомендую, я вже не один раз показувала. Супер круті. Так, ну що, давайте складати. Намагатися складати, принаймні. Так, туди Мілані, туди ж ми поставимо Армані, вони підходять один під один. Так, Gucci, L'Oreal. Наверх тут влізе ще? Ні, не влізе. Так. Давайте поки так поскладаємо, а там, коли з бронзерами розберемося, тоді доскладаємо. Бронзери. Їх прям дуже багато, дуже-дуже. До речі, я вже практично всі продукти і е, продала. З минулого відео ви писали мені в лічку, ви прям супер молодці, дякую всім, хто це робить. Так простіше, так легше, і я знаю, кому це насправді хочеться, бо люди відразу пишуть ціни, дуже приємні, я думаю, ви вже знаєте, хто в мене щось купував. Починаємо з мого улюбленця, це бронзер від Sisley. Ну, я так, стрем рум'яна. З рум'янами якось все скучно. До речі, можливо, в Нарс треба подивитися, є палітри, треба щось придбати. Так, рум'яна від Sisley, класні, обожнюю бронзер, вірніше. Це мій номер один серед всіх бронзерів. Якби у мене забрали всі, я би залишила б тільки його, він шикарний тут, без сумнівів. Далі. Не знаю, кому давати наступне місце, але в мене тягнеться, ну давайте оцей, це мій старічок The Balm. Я просто його люблю, це вже друга моя упаковка, що означає про те, що я реально його люблю. Бачите, колір нестандартний, тут трошечки є світловідбиваючі частинки, мені він дуже красиво підходить, він теж типу Project Penny, але як бачите, все печально. З Project Pan. І в мене є ще одна палітра, яка десь далеко відкладена, того що не знаю, що вона чекає. Це теж продукт, яким би я мала би користуватися щодня. Ось така палітра. Це у нас Hean. Класно. Я вже зробила дирочку в скульпторі, я постараюся добити, і хайлайтер я вам зразу все покажу. Просто чекаю осені, тому що це для мене більш осінні відтіночки.
А куди я набрала хайлайтер? Я його, напевно, не набрала. Ну, ну от так якось вона прям класна. Я її точно постараюся добити, що не доб'ю, викину. Ну, от такий в мене буде цього року Project Pan. Далі, Yves Saint Laurent. Ну, тільки заради упаковки, я не знаю, це щось неймовірне. Я дуже хочу ще бронзер Armani, зараз я поїду і його придбаю. Красивий відтіночок, все круто, точно залишається, він ще плюс такий новенький, без нього прям нікуди. Так, і Ламаска, теж новиночка, мені дуже зайшов. Якийсь він супер нестандартний, незвичайний, сяючий, я люблю сяючі текстури, холодний, класно буде на зиму, ну от засвочити нереально, прям супер спресований, на пальчику щось є, на руці, бачите, немає. Мені подобається, що він світловідбиваючий, що він холодний, самий холодний серед всього, що в мене є, тому залишаю. Так, Dior, чесно сказати, я не зрозуміла. А, він класний, він один з самих темних, напевно, бронзерів, які в мене є, але він складновато тушується і він такий пігментований досить, але класна упаковочка, і це Dior, це точно залишається. Далі, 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 Paese теж дуже люблю цей бронзер. У мене в нуль другому відтінку, до речі, їх треба ж купити рум'яна точно. Він теж такий світловідбиваючий, трошечки сатиновий, красивий, схожий, до речі, от саме тут на свочі, трошечки з ось цим другим. Що це було, не можу згадати. До речі, подивіться, як вони схожі з The Balm. Я думаю, що мені сподобався цей бронзер. Якщо ви шукаєте The Balm, не можете придбати, от спокійно, давайте засвочимо зараз їх якось поруч. Я ж здивувалася, ну дуже схожі. Такс, от вам не сильно по ціні відмінність, да, але прям от аналоги один одного. Реально дуже схожі відтіночки, прям супер. Але от з N Y X легше працювати, ніж з The Balm. Хоча вони мені обоє супер подобаються, але не буду прощатися поки що ні з яким. Я оби-, обидва їх люблю. А от з Bahama Mama, напевно, попрощаюся. Ну, щось він жовтий для мене. Я не люблю на собі жовтих бронзерів. Бачите, він самий жовтий серед всього, що в мене є. І от з ним попрощаюся. Хоча він без тальку, він класний, багато хто його любить, але не для мене жовті відтінки. Далі. Мак, любімочка. Я, як зараз пам'ятаю, як я мріяла мати в колекції цей продукт, він точно залишиться. То, що він з червонинкою, він класний, треба взяти його десь в користування, покласти поруч, бо я навіть не пам'ятаю вже, як він лежить на обличчі, але я його дуже хотіла. І Paese бронзер, теж неймовірно красивий, ну не використати мені цього всього, ви подивіться, скільки в мене бронзерів. От такий класний відтінок, достатньо прохолодний, чимось схожий на, а, на цей The Balm, але значно м'якше.
З ними двома доведеться попрощатися, того що, ну, ну просто, ну того, що ну, неможливо так. Продукти, з якими прощаюся, десь ось тут залишу. Це любов на любов і Too Cool for School, не встигла ще сильно його протестити, я теж з ним попрощаюся точно. Класний холодненький відтіночок, світлий для мене, але хочу ще, щоб побув, бо не сильно я не встигла покористуватися. Ще хочу зрозуміти зимою, як вони працюють. От Paese я вже знаю, шикарний класний бронзер, а ці всі новиночки цього року хочу, щоб вони ще побули. Хайлайтери. Не буду прощатися з жодним. Це з Project Pan, ну, немає що тут комусь продавати, віддавати. Старий продукт, який, від якого я хочу позбутися. Все, це все, що я скажу. Так, Bobbi Brown, хайлайтер неймовірної краси. Це у нас відтіночок Pink Glow, саме їх популярний, шикарний, красивий, однозначно залишається і пакування мені подобається. Так, хайлайтер від Міна в двохсотому відтінку, клас, супер, подобається, теж залишається. Він уже більш такий делікатний, рожевий, він такий, як я люблю. Далі, неймовірно яскравий хайлайтер від Catrice, він залишається, тому що це, напевно, один з самих яскравих хайлайтерів. Плюс в мене немає нічого схожого на нього. Хайлайтер Prism від Clio, тільки новиночка з'явився, подивіться, який він красивий, він такий дохромний, він один єдиний такий в моїй колекції, плюс і на очки, і всюди його буде красиво, він залишається. Dior, навіть не потрібно нічого говорити, це мій самий улюблений хайлайтер, залишається. Він на рівні з хайлайтером від MAC. Я його теж обожнюю, просто якоюсь нереальною любов'ю, подивіться, який він красивий. От він прям супер красивий, і це всі мої хайлайтери, і більше мені не хочеться насправді. А, ну, можеться, але не хочеться. Того, що, того, що так. Залишаються у нас тіні. Кремові тіні, підводочки якісь і щось тому подібне. Так, з кремових тіней в мене тут тільки ось цих і одні ще в дорожній косметичці. Кремові тіні від Smashbox, нереально красивий відтінок, такий припилений, він просто космос, він однозначно залишається тут без сумнівів. Це відтіночок у нас Rosy, шикарний, рекомендую, от супер стійкі. Далі, тіні від Maybelline Color Tattoo. Ви мене запитували тіні в розовому золоті, хтось запитував, от, будь ласочка, Maybelline, шикарний відтінок. Я з ним попрощаюся, тому що я не встигаю всім користуватися. У мене є тіні від Bobbi Brown, і в мене є в Project Penny ось ці тіні від, від Top Face, які я ну, не можу ніяк добити. Просто це якась нереальна задача. Користуюсь, користуюсь і не встигаю. Бачите, вони досить схожі, тому Top Face залишається.
Бо це Project Pan, так, вони впали. А, а з ними прощаємося. Далі бронз відтіночок Bobbi Brown залишається. І в мене є ще один відтінок. Це точно без сумніву лишається. Мені подобається і нічого схожого в мене немає. Е, так, підводка від Maybelline. Просто подарую комусь, хто хоче. Вона засохла, я не користуюся чорними підводками. Набридло, що вона стоїть, я її тримала, тримала і все. А оцю підводочку від Top Face я залишу. Ого, вона ще навіть кремова. Боже, дівчата, якщо ви шукаєте підводку, підводка, яка не засихає, це підводка Top Face. Я в шоці. У мене нуль два відтінок Rosy Brown, шикарний, красивий відтінок. Залишаємо сто відсотків. Далі, давайте до однушок тіней перейдемо. Ми вже майже закінчуємо, вже дуже мало залишилося. Так, перше це Sparkle від Owl Serena. Шикарний дуохром, я не буду наносити на руку, бо він буде потім всюди. Дуже красиво, якщо мені хочеться щось прикрасити, точно. Я обожнюю такі штучки, але я не так часто їх використовую, я би скупила б у Валі їх всі насправді, ну просто я не так часто ними користуюся, тому, тому і не купую всі. Далі, Sparkle від Moira. Шикарний, супер крутий, неймовірної краси Sparkle, ви тільки гляньте на нього. От він просто, ну от якийсь нереальний, я надіюся, вам видно, як він сяє. Всі знають суперпопулярний Moondust, Moondust, да, від Urban Decay. Я зараз засвочу, і ви побачите, що Мойра набагато бюджетніша, нічим не уступає. От так. Мойра, вона супер різних відтіночків якихось. Обоє шикарні, красиві, якісь інопланетні, але можете взяти Мойру, якщо у вас бюджет обмежений. Рада, що вони у мене є обоє, але не можу сказати, що е, хтось чимось там краще, гірше. Далі. Однушечка від Наташі Денони, золота, у мене немає такого відтіночка, тому я тримаю. Просто от таке золото, можливо, колись мені щось захочеться, для мене це підходить по підтону. Е, однушки від MAC, відтіночок самий популярний Hacks, шикарний, мені дуже подобається промалювати складку, і теж популярний Омега. У мене немає їх тіней якихось сяючих, треба буде придбати, я просто дуже люблю бренд MAC, обоє класні відтінки, але Hacks – це однозначно любов. Так, склали. У мене, до речі, тут місце якесь з'явилося, може це ще тіні туди можна помістити. І остання категорія тіні, які в мене стоять ось тут на столику, які я люблю, якими я користуюся. Так, перше, це Зісія, я обожнюю їх, це така мініатюрочка неймовірно крутих тіней, які працюють на п'ять з плюсом. Це моя супер дорожня штучка, їх тут небагато, люблю, радила вже не один раз.
Далі, Шарлотта. Це відтіночок Pillow Talk, але той, що Dreams. Класні, люблю, шикарні. Ось ця палітра, це взагалі якась істерика, ці спаркли, ви тільки подивіться на них. Ви тільки гляньте, особливо на ось цей відтінок. Це якась неймовірна краса. От просто ви тільки гляньте, цей спаркл, дуже красиві тіні. Оце палітра, яка називається Crystal Pearl Lux Palette of... Коротше, краще читайте, але це моя любов. Це мої найулюбленіші тіні, тут без сумнівів. Палітра Dior, з якою я думала попрощатися, але вчасно передумала, того що я зробила з неї макіяж і офігела, як це красиво. Ось цей відтінок, ось цей відтінок, ось цей, так, ось цей, всі вони шикарні і так, брудні пальці, ну вони прям всі супер красиві, подивіться, як гарно. Пігментація в них класна, тушується, все супер круто, взагалі залишається однозначно. Це в мене популярний відтінок Nude Dress. Залишаємо і не думаємо. І моя супер остання палітра, яка стала моєю любов'ю, моїм сердечком, це палітра від Tom Ford. Ось така красива. Оцей рожевий відтінок, це взагалі якась інопланетна для мене штука. Красиво, дорого виглядає, макіяж на щодень, завжди збираю з ним компліменти, супер. Теж залишається. І прощаюся я з два, три, чотири, п'ять продуктів. п'ять продуктів, класно. У мене залишається з минулого разу ще ось цей бронзер і рум'яна. Так що, якщо когось з вас цікавить, будь ласочка, пишіть. Я із задоволенням поділюся продуктами, якщо так можна сказати. Тому дякую вам, я вас надихаю на те, щоб ви теж зробили розхламлення, тому що це так приємно, це так комфортно, це тобі дозволяє звільнити місце і взагалі це дуже круто. Тому розхламлюйтеся, не накопичуйте весь цей бруд. А я відкладаю ці продукти, і ви подивіться, от скільки в мене тут з'явилося місця, да? От просто місця з'явилося достатньо. Я все-таки сюди щось запхаю, щоб помістити палітру від Tom Ford. Щось запхаю, з чимось прийдеться попрощатися. Напевно, з тінями, з тінями Dior. От так під низ сюди їх покладу. Не дуже хочеться мені їх сюди запихати, але ми це зробимо і, і щось потрібно ще. Ну, поки що нічого, того що все і так поміщається.
До речі, у мене ще з'явилася новенька однушечка, яку я вам забула показати, навіть дві. Це у мене від Armani Beauty. Я зніму моноогляд і там уже вам їх детальніше покажу. Тому чекайте, підписуйтесь на мій канал, як завжди, лайки, коментарі, все це мені дуже потрібно, а я всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Порадьте мені якихось класних сухих рум'ян, я буду безмежно вдячна. Всім па-па!